Вітаю з вашою бронзовою медаллю на дистанції п'ять кілометрів. Е, будь ласка, скажіть, чи ви приміняли свої марафонські навички на цій дистанції сьогодні?
Е, звісно, приміняла, приміняла більше тактику. Я дуже на неї сподівалась. Е, також е, було дуже складно, тому що перенесли е, з- заїзд на наступний день, через е, що я не полетіла е, зворотньо до Португалії, е, через що втратила кошти за квиток. Е, але найгірше мене розчаровує те, що, е, залишившись тут е, змагатись, е, не було ні головного тренера, ні представників Федерації каное України. І я вважаю, це найгірше, що може бути, покинути спортсмена, змагатись і поїхати додому. Це, я вважаю, дуже підло.
Е, дякую, Людмила, за цей коментар. Е, що ви, що ви хочете, хотіли би змінити в, в цьому всьому, в цій підлості?
Е, перш за все, хотілося б змінити від-, відношення до спортсменів. Щоб до спортсменів відносились як до людини, а не до якогось там побуту, не знаю, як це ви-, виразитись. Я себе відчуваю в збірній якимось непотребом.